Новий контакт-центр запрацював на базі лікарні інтенсивного лікування «Кременчуцька». Кошти на нього надав Європейський Союз.
Даний кол-центр дозволяє лікарні розгрузитись, дозволяє ефективніше працювати і безпосереднього приходу пацієнта саме в лікувальний заклад пацієнт може просто зателефонувати і записатись на зручний для себе час або отримати певну довідкову інформацію.
Такий кол-центр у закладі перший.
В реєстратурі спілкувалися з людьми, записували на прийом, створювали амбулаторні карти, ну, направляли людей до лікарів.
Працює не менше чотирьох одночасно операторів, які відтепер мають змогу не тільки провести запис на прийом, а і надати якусь найпростішу консультацію щодо маршруту пацієнта від одного до іншого фахівця. Знають, як пацієнту полегшити саме отримання консультацій в консультативно-діагностичному центрі, і не тільки консультацій, а і всіх маніпуляцій діагностичних. Це і рентген, і ультразвукова діагностика, електроенцефалографія, фіброгастроскопія і багато-багато інших.
Нова система дозволить контролювати якість обслуговування, вважає керівниця закладу Оксана Корлякова.
Я бачу, скільки пропущених. Я бачу, е, зараз реєстратор може передзвонити на телефон, який він пропустив у результаті спілкування з іншим абонентом. Е, Далі я можу прослухати цю розмову, тобто я включаю будь-яку розмову реєстратора із пацієнтом чи відвідувачем, і я повністю чую два діалог. Тобто я можу оцінити якість надання послуги нашим реєстраторам.
У закладі планують і надалі покращувати систему консультування. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.